Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами подивимось розклад на картах Таро на питання про кохання. Нагадую, друзі, ми робимо розклад для тих, хто ще не зустрів свою другу половинку, або ви вже зустріли і не знаєте, чи залишитесь ви з нею або з ним на подальше. Для всіх знаків зодіаку. Овен, Тілець, Близнюки, Раки, Леви, Діва, Терези, Скорпіон, Стрілець, Козиріг, Водолій, Риба. Дивимось, друзі. Допомагати нам будуть в разі потреби карти Мадам Ленорман. Овен. Троєчка жезлів. Вона каже про те, що хтось третій є в вашій парі. Якщо ви ще нікого не зустріли, то, можливо, ваш обранець зовсім недавно розстанеться зі своїм попереднім обранцем. Зверніть на це увагу, тому що коли стосунки зовсім свіжі, то він може і повернутися обратно, як то кажуть, в попередню пару. Будьте до цього уважні. Порада. Клевер, все буде добре, обов'язково. Керуйте своїми обставинами. Тілець. Карта Мир. Це дуже гарна карта. Вона може казати, по-перше, це старший аркан. Вона може казати про те, що ваш обранець або обраниця буде з іншої країни. Або ви з ним, або з нею познайомитесь по інтернету. А можливо, ви вже познайомились і вас попереду очікує подорож, далека подорож в інші країни. Дуже позитивно та оптимістично. Далі, друзі, близнюки.
Карта зірка. Ця карта – це виконання вашої мрії. По-перше, це старший також аркан. По-друге, це зараз ваші дні народження, і саме тому ваша мрія може зараз здійснитися. Дивіться, як то кажуть, на всі боки, можливо, ваш коханий або кохана зовсім поруч. І ви приємно будете здивовані, що ви зустрінетесь саме зараз. Далі, друзі, раки. Семірочка кубків каже про те, що ви живете трохи в ілюзії. Що саме я маю на увазі? Якщо ви вже знайшли собі обранця або обраницю, подумайте, чи серйозні ці стосунки і чи варто їх продовжувати надалі. А якщо, наприклад, ви ще нікого не зустріли, то не треба думати, що коханий вам звалиться сам на голову або кохана. Тобто ходіть в якісь компанії, зустрічайтеся зі своїми однолітками, і ви обов'язково з кимось познайомитесь та, можливо, ваші стосунки переростуть в романтичні. А просто сидіть і мріяти – це ще мало. Щось треба робити. Додаткова карта поради для раків. Будь ласка, друзі, якщо вас хтось з ваших знайомих або друзів, або співробітників познайомить, то поставтеся до цього уважно і не треба думати, що познайомимось та й розбіжимось. Можливо, це і є ваша доля. Ставтеся до цього уважно. А ми прямуємо далі. Леви. Туз мечів. Це якась така геніальна ідея, котра вам допоможе зустріти вашу людину, яка буде вам відповідати за характером, а також мати до вас романтичне почуття. Цей туз каже про те, що все реально і все станеться, як то кажуть, на один клик. Раз і готово. Дуже гарна карта, порада. Порада лист або документ. Можливо, щось ви отримаєте. Іноді бувають старі друзі, з якими ви, наприклад, навчалися в школі або в університеті, і якась смс-ка, і люди можуть зустрітися і з часом зрозуміти, що у вас романтичне почуття. Далі, друзі, Діва. Карта Маг.
Вона каже про те, що я все зможу. Це стосується і кохання. Якщо ви вже когось зустріли, то розвивайте ваші стосунки так, як ви собі мріяли та планували. І у вас обов'язково все вийде, тому що це старший аркан, і саме так він працює. Ви з усім упораєтесь. Далі, друзі, Терези. Король Пентаклів. Якщо ви дівчина, то в цей період може вам зустрітися людина, котра буде земного знаку зодіаку, тобто тілець, козиріг або діва. А якщо ви, наприклад, дівчина, то вам може зустрітися чоловік, котрий працює в фінансовій сфері. Це банківські робітники або якісь економісти, бухгалтера та й таке інше. Все, що стосується фінансів. Або може бути також професія, пов'язана зі здоров'ям, бо пентаклі – це є здоров'я. Будьте уважні, будьте розумні, спілкуйтеся для того, щоб віднайти ваш скарб. Тому що людей навкруги багато, а людина, котра з вами буде поруч довго, це одиниці. Далі, друзі, прямуємо. Скорпіон. Дев'яточка кубків. Якщо ви зустріли когось, то цілком реально, що ваші якісь стосунки переростуть в родину. Ось тут ви бачите святкування, і, можливо, ваші стосунки ви захочете оформити вже, створити родину та взяти шлюб. Дуже позитивна карта. Далі, друзі, стрілець. Стрілець. Карта сили, старший аркан. Ця карта каже про те, що ви маєте докласти зусилля. Що я маю на увазі? Якщо ваша кохана людина не впевнена, наприклад, в тім, що ви на щось здатні, то докажіть їй це. Наприклад, іноді дівчата не впевнені, що їх обранець фінансово стабільний або якось, наприклад, має стабільну роботу, працює. Тобто не будьте легковажним, докажіть свої гарні якості, і цілком реально, що ви також будете мати серйозні стосунки саме в цей період. Ніколи не знаєш, коли зустрічаєш людину, як саме розвернеться ситуація. Це старший аркан, і саме тому він вам каже про якийсь гарний позитивний розвиток. Далі, друзі, Козиріг.
П'ятерочка кубків. Можливо, зараз ви відчуваєте якусь або тривогу, або невпевненість в собі. Це зовсім нормальне явище, тому що як в добу змінюється день та ніч, так і можуть змінюватися у людини почуття. То гарний настрій, то не дуже. Якщо вам здається, що ви зараз не в тій формі, щоб, наприклад, когось зустріти, або ваші стосунки розвинулись і йшли вперед, то це може бути помилкова думка. Одним ранком просинайтесь і кажіть, що в мене все гарно, в мене все краще, ніж я те собі уявляю. І подивитесь, як ваші обставини зміняться за тим, як крокують ваші думки. Гарні думки – гарні обставини. Сум – сумні обставини. Змінюйтесь. І все буде добре. Водолій, колесниця. По-перше, це старший аркан. По-друге, ви можете зустріти своє кохання в дорозі, або десь, наприклад, якщо ви поїдете в відрядження, або десь будете перебувати не вдома. Саме тому, що це старший аркан, великі шанси, що у вас ваші стосунки переростуть на серйозні, а можливо, також створиться родина. Ось тут соняшник, він означає створення родини, тому що сонце – це життя, а зернятки, які має соняшник, це люди, котрі складають вашу родину. Дуже гарна карта, старший аркан. А ми прямуємо далі. Риби. Троєчка мечів. Друзі, давайте зараз візьмемо додаткову карту для риб, якір, а також додаткову карту для знаку Козиріг. Чомусь я поспішаю і трохи не забула, що треба брати додаткову карту. Знак зодіака Козиріг. Якщо ви зараз сумуєте, ось ця державна установа може вам відкрити двері до вашого кохання. Тобто, дивіться уважно, можливо, хтось із ваших співробітників до вас, як то кажуть, ставиться з позитивом. Або, можливо, ви собі виберете по роботі когось для серйозних стосунків. Це для знаку Козиріг.
А карта для знаку риби. Ось тут троєчка мечів. Можливо, ви зустріли людину, а вона не свободна, не вільна. І ось тут, подивіться, сова, філін і третій ворон. Якщо ця ситуація вам відповідає, не розчаровуйтесь, просто візьміть та відпустіть. Якщо людина не вільна, то вам разом не по дорозі. Ось ця карта якір, вона каже про стабільність. Іноді вона каже про зупинку. Але на далекому плані, ось тут, є вітрильник, парусник. І він каже про те, що якщо ви маєте бажання, ось цей парусник, він буде рухатися вперед, і всі ваші дії та події також будуть рухатися вперед. Сприймайте цю ситуацію як тимчасову, і якщо вам не потрібен зайвий груз, то відпустіть, якщо ви відчуваєте, що ви зайві в якихось стосунках, де є вже двоє. Іноді ситуація розгортається так цікаво, що ви собі не могли і уявити. Після ось таких нездалих стосунків може зустрітися людина, і ви будете думати, чому я раніше так сумував або сумувала. Якщо б я знала, що попереду таке щастя, то я б за це зовсім не хвилювався. Ось так, друзі, ось такий у нас сьогодні вийшов розклад на питання про кохання. Сподіваюсь, ви будете більш мудрими, будете відповідно реагувати на ситуацію. І судячи по нашому розкладу, тут дуже багато старших арканів, і питання про кохання, воно більш щасливе, ніж інші в даний період. Хочу вам нагадати, друзі, тілець, близнюки, діва, стрілець, а також водолій. Ось ці всі щасливчики будуть мати якесь суперове рішення. Наприклад, вони захочуть одружитися саме в цей період. А також дуже багато позитивних карт, котрі не є старшими арканами, але вони також обіцяють позитив. Ось ці знаки. Лев, Терези, Скорпіони.
Я бажаю вам успіху, друзі. Сподіваюсь, що ви зможете вирішити всі свої запитання, так як ви собі мріяли. Запрошую на свій канал на перегляд розкладів на червень для всіх знаків зодіаку, хто ще не подивився, та завжди рада бачити. До зустрічі!